Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій, для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Моя мова – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє.
Ця мова в граніті, в дніпровому плесі, найкращі у світі лунають пісні, в них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що впали в борні.
Вона і покрова, вона і порука, початок дороги, початок життя. Мова моя – це найкраща наука, це згусток любові, це серця биття.
До волі вона відчинила нам брами, клювали її кровожерні орли, мову мою катували віками, вели на Голгофи, мечами сікли.
Смута її виливалася в сурми, стихали в гаях молодих солов'ї. Мову мою заганяли у тюрми, в тетрях Сибіру труїли її.
Вона і надія, і біль, і тривога, освячена вірою, вічна зоря. Мова мені подарована Богом, вона то мій корінь і гордість моя.
І зайвих слів для вислову не треба, є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині.
Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.